Отже, давайте будемо з вами дивитися на цих чотирьох колодах надважливе питання, чи справді є така динаміка і тенденція до ще більшого загострення у світі, до ще більшого, скажімо так, ескалації тих всіх воєнних дій. Колись, не пам'ятаю, дуже давно, ще як я, мабуть, був малим, ну це вже дуже давно, так? <clears throat> Як мінімум років 25 назад. Теж десь так, коли, знаєте, хто старі люди говорили колись, так, про те, що в якихось пророцтвах було, що Третя світова війна може початися з якоїсь так, якби невеликої країни на Сході. От, а зараз оце, як ми кажемо, неспокій на Близькому Сході, оце от ситуація в Ізраїлі, оцей весь Хамас, оцей от там ті всі, одним словом, така, знаєте, в Ізраїлі я робив розклад. Треба буде за кілька днів, можливо, зробити ще новий, що і як буде розвиватися. Ситуація в Україні, яку теж дуже часто нарікають, практично як Третя світова війна. Одним словом, ми і так живемо, знаєте, як я кажу, в час апокаліпсиса, коли має прийти кінець тій нечисті і має перемогти добро, бо так приписано, але боротьба непроста і нелегка, і, на жаль, але гинуть просто дуже багато людей і безневинно гинуть. Отже, подивимось спочатку по енергіях, яка динаміка. Чи дійсності ситуація так наростає, що буде тотальна Третя світова війна, країни будуть між собою воювати і взагалі, от що покаже карта. Так, перша карта. Ну така, недобра. Бачите, напад, ескалація, агресія, загострення. Про це я говорив неодноразово, що будуть не лише загострення таких природних катаклізмів, але й загострення в тих країнах, де отакі пасивно-агресивні і так були конфлікти, будуть переходити в активну стадію. Тобто це карта пов'язана з нападом. І така вона важка, ця карта. Ну і настрої людей в такі є страх, переживання, ну, само собою. Друга карта.
Ця карта більш позитивна. Вона говорить все-таки, що сценарії майбутнього багатоваріантні. І, звичайно, що це один з таких найгірших сценаріїв майбутнього, це коли весь світ буде воювати і вже навіть подейкують і про те, що як вже почнеться і третя світова війна, то вже і може бути і ядерна вже війна між країнами, вже навіть і таке я чув. Я скажу одне, світ поступово сходить з розуму, це є правда. Але карта мрій завжди дає, знаєте, таку надію на те, що все-таки є та частина людей, те світло, яке зможе подолати цю темряву і все-таки не допустити гірших сценаріїв майбутнього. Так, загострення можливі, але не допустити найгірших сценаріїв майбутнього. Бо і так зараз багато чого робиться недоброго. Третя карта. Карта така, бачите, мораліті вона називається. Тобто треба виходити за межі оцих якихось установок, нав'язаних суспільних якихось непотрібних концептів. То можна, то не можна, то треба, то не треба. Якось, знаєте, об'єднуватися більше в якусь одну таку, ну, загальну, тотальну ціль під гаслом добра, любові, позитиву, енергії високих вібрацій. А не оце, от, знаєте, сповідувати, хто що кому винен, повинен. Та всі ми на землі гості, всі ми тут тимчасово, і тут нема чиєїсь землі, як люди це загарбують, моє, твоє, це нічиє, це Господа Бога, ми тут гості. Кажу, люди добрі, скільки можна вже оце от колотити? То наше, то ваше, це нічиє, це Господа Бога. Чи іншопланетних цивілізацій, неважно. Но земля не людей, люди її не створили. Розумієте, про що мова? І нагло воюють за те, що не їхнє по праву. Створюючи якісь установки, суспільні норми, правила, закони, пішло поїхало. Закон є один. Любові, вищої справедливості, гармонії, балансу. Добра, позитиву. Оце є єдиний закон, якого треба дотримуватись всім, і тоді буде мир. Я розумію, що це утопія, бо земля – це, в принципі, велика школа випробувань. Багато теж говорять, що земля – це є справжнє пекло. Де пекло? Кажуть, отут на землі. Всякі білі, гори, страждання, що хочете, але все одно карта така гостра. А ще ця карта мені про те, що, знаєте, як правду, яку зв'язують, які не дають вийти на поверхню, за якимись теж цими канонами, суспільними нормами, оце от все. Правда, яка приховується.
Карта сотворення, народження чогось нового. Отак, бачите, як цікаво йде. Плюс, той мінус, плюс, мінус, плюс. Сотворення – це карта дуже така цікава, це коли в дійсності ми творці зараз свого майбутнього. І від того, що ми робимо сьогодні, залежить наше завтра. Значить, майбутнє багатоваріантне. Значить, немає єдиного прописаного сценарію, що я скажу, так, третя світова війна 100% буде і до цього йде. Але я й не скажу, що її не буде, якщо світ не поміняється. Так вона буде. Тотальна і страшна. Якщо людство в основі своїй і в більшості своїй не почне змінюватись. Про це треба кричати на кожному кроці, знаєте. Я вже говорю, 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 деколи просто хочеться кричати. Що скільки можна вже, хватить, стоп, просто так жити, так думати, займатися отим всім просто страшними речами. Просто хватить, стоп. Але я розумію, що ту нечисть треба реально вичистити з землі. І поки ми це не вичистимо, стоп не буде. І карта можливостей. Все-таки з 5 карт 3 плюс, 2 мінус. Хай з невеличкою перевагою, але можливість все-таки уникнути тих гірших сценаріїв є, які б десь там в тих чи інших точках світу там земної кулі між тими чи іншими країнами не виникали ці конфліктні ситуації. Можливість уникнути сценаріїв гірших є. І я дуже хочу, щоб вона була реалізована. Таро Алістера Кроулі. Важкий розклад. Карта могутності. Це карта, коли мають прийти правильні, знову ж таки, сили до правління, до керування. Як я кажу, ця таємна верхівка, яка має зрозуміти, що енергію можна ще більше черпати від емоцій плюс і від вібрацій плюс, а не мінус. Бо є ж те нечисте, воно ж харчується оцими всіма стражданнями, болем, смертями, тими пошестями, нашестями, хворобами, оцим всім муками людськими. Так, так, воно живиться цим. Але має бути зміна цієї Не знаю, як правильно назвати, таємного світового керівництва. Має бути той, хто прийде і буде живитися емоціями плюс. Рицар жезлів, рицар пентаклів перевернутий, активність землі. Перевернутий. Ну. Ініціатива в наших руках. Як запустимо, так і вернеться. Нам дають, знаєте, карт-бланш. Пишіть, заповнюйте, живіть. Як собі постелите, так і виспитесь. Карта імператора. Кожен має брати відповідальність за те, що робиться сьогодні, тут і зараз. Правильно керувати своїм життям. Відповідно, і, знаєте, все починається з малого. І щоб механізм великий, світовий, працював в плюс, то кожна оця, знаєте, елемент цього механізму має працювати в єдності, в злагодженості, в балансі. Якщо десь навіть одна ланка не працює правильно, весь механізм теж не буде правильно працювати. Наскільки все зараз має налагоджуватись. Карта мудрості, таємних знань для цього і відкриваються людям і через мене, і через інших людей, таких як я, які дають вам доступ до таємної, сакральної інформації, до мудрості, яка прописана вже тисячоліттями, століттями, і взагалі деколи така навіть не інформація, там якась космічна, міжгалактична, як провідники ми є на землі. І ми даємо вам цю інформацію, але ви, головне, щоб ви чули і слухали. І прагли до цього духовного росту, розвитку та мудрості. І карта Принц Чаш. <clears throat> Ну, тут більш позитивні такі карти, можна сказати. З 5, ну, в принципі, одна така, як трошки негативна, 4+. Тобто сказати, що світ таки йде до тотальної страшної ядерної атомної війни, там Третьої світової, бо Третя світова то десь так і прописано, що це хіба якась така вже тотальна ядерна війна, вже де буде затягнутий весь світ і так далі. Ну, поки що таки шанс цього всього уникнути є великий. Навіть без врахування оцих гострих конфліктів, ще раз кажу, в тих чи інших точках світу, між тими чи іншими країнами. Так, колода, яка попереджала про початок повномасштабного вторгнення в Україну. Давайте подивимося, що з цього питання вона підкаже нам. Думають. Світові правителі думають. Ну від цього не виграє точно ніхто, розумієте? Ну от я вже навіть так думаю, знаєте, вже навіть кажу, не екстрасенсорно, так, якби це парадоксально не було.
А так, чисто, ну, логічно, я думаю, ну хто від цього виграє? Розумієте? Добре, є правляча сила одна, друга, між собою вони борються, але все рівно та чи інша сила хоче, щоб таке щось по факту залишилось, за що вони борються. А якщо буде третя світова війна, тим більше ядерна, не буде нічого. Від слова нічого. А ще врахуйте, що втрутиться природа в ті всі процеси. І так довбане людство. Скоро, да, прилетять інопланетяни і будемо боротися проти них. Ну, злі інопланетяни. Може, людство тоді об'єднається? В хворобах, вірусах, які були, людство не об'єдналося. Тепер війни пішли, пошесті, нашесті, війни пішли. Щось. Вроді спочатку пішла якась активізація, тепер природа бунтує і постає. А потім вже, певно, таки будуть інопланетяни. Може, це буде інсценація, то таке питання. Але щоб якось людство об'єднати і отак, знаєте, <laughs> хотів сказати таке слово, сколективити, так? Може, і треба таке зробити, хто його знає. Щоб тотально вся земля боролась, типу, проти якогось одного спільного ворога, і щоб вже було всім не до оцих от ділень територій, які по праву є навіть не людей, а вищих сил і наших творців. Це так, знаєте, парадоксально, люди борються за те, що не їхнє і ніколи їхнім не було. Зірка перевернута. Ну, все в наших руках. Як собі постелимо, так і виспимося. Рицар жезлів, більш до позитивної карти. Нові динаміки, нові якісь рішення, дев'ятка пентаклів, ну теж карта як непогана. Бачите, от все в наших руках. О! І карта це чітко демонструє. От. Прибуток. Що віддаємо, то і вертається. І десятка жезлів перевернута. Важка карта, бо це карта важкого грузу. Тобто, ймовірність все-таки початку навіть такої тотальної страшної Третьої світової війни все рівно вона є. Це як один з таких, ну, дуже поганих сценаріїв майбутнього. Він читається. Але точка ще оця, як то кажуть, можливої зміни, переміни цього сценарію не пройдена. Тобто це можна ще змінити, бо є таке, як точка неповернення. Якщо вже її пройти, тоді включається один сценарій і все, інший вже і не буде. А наразі ще ця точка не пройдена, тому сценарії можуть бути ще різні. Доки це може бути? Ну, як мінімум, зараз де точка до лютого, до лютого, березня, квітня, травня, от весна наступного року. Чомусь такий от період, як от добрих півроку, 9 місяців. 9-10 місяців, отак.
Ну і четверта колода. Зараз вона гарно працює, активно. Спитаємо ще її, що вона скаже, яку нам мудрість підкаже. Колісниця. Теж карта якби руху вперед, карта хороша, тобто має бути об'єднання тої сили, яке зможе все-таки запобігти цим гіршим сценаріям. Є речі, про які ми не знаємо. Карта нуля. Тобто може бути всяке і різне, тому що це карта несподіванок, це карта несподіваних якихось тих самих поворотів подій. І головне не наробити дурниць, як я кажу, знаєте, карта дурня. Не робити дурниць, за які потім жаліти будуть всі, і під роздачу тим більше попадуть всі. Туз кубків перевернутий, така карта спустошення. Таке є розуміння, що тотально ця Третя світова війна просто приведе до цього спустошення, від цього не виграє ніхто. Вісьмірка пентаклів. Навіть зараз карта говорить, що йде робота над тим, щоб таким сценаріям запобігти. І двійка пентаклів, переміни. Переміни які? До чого? Десятка жезлів. Ой, десятка мечів, перепрошую. Погана карта. П'ятірка мечів, боротьба. І рицар кубків як карта, ну, типу так, карта переможця хороших новин. Тобто, бачите, все одно нас ще зараз змушують задуматися через оті ситуації, які відбуваються, через ті, скажімо так, ще локальні війни, не світові, а локальні війни. Так, тобто локально Україна, Росія, зараз там от Ізраїль, сектор Газа, тобто локально, отак от там, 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 ще от таке відчуття, ще як третя якась точка, от, або щось назріває, де може і Росія теж безпосередньо ще може прикласти своїх 5 копійок, чи як то правильно сказати, свою лапу туди прикласти десь до активізації в світі ще якогось воєнного конфлікту, не виключено цього. От, ну бо правильно, як сказали, що ті, хто підтримують, ті цьому і сприяють, так? Питаються, а звідки там, а чого Росія там підтримує це, що стосується напад на Ізраїль? Ну, бо, ну, як, ну, бо, чому сприяють? Ну, бо підтримують, значить, це автоматично є сприяння, так? Ті, хто висловлюється проти, значить проти.
Але все одно, оці от зараз, що відбувається, от пройдення цього етапу, цих випробувань, цих таких кіл, втрат, страждань, війни, отої всієї біди, отої всієї боротьби, це теж має показати, ще раз кажу, людство, що це в такому, скажімо, ну, біда, знаєте, як в міні-варіанті, а та сама біда може бути максимальна по всьому світу. І це кожен має задуматися. То, що зараз є країни, де нема війни, і вони думають, що вони в безпеці, вони дуже помиляються сильно. Безпеки зараз нема ніде. Немає безпечної точки в світі ніде. Будь-який момент може відбутись природні катаклізми, катастрофи, загострення якоїсь військової ситуації, ще щось, ще щось. Немає безпеки ніде. Хто себе тішить, от я там втік чи з України, там від війни, чи ще там десь, і я в безпеці. Ні, не в безпеці. Тому що сьогодні так, а завтра може бути зовсім по-іншому. А щоб бути в безпеці, треба кожен день працювати над тою безпекою, молитись, духовно прости розвиватись, об'єднуватись, жити в світлі, в добрі, в гармонії, творити добро, викорінювати з себе ці всякі нечистоти, ті низькочастотні думки, вібрації, страхи, ненависть, злость, агресію, заздрість, оце все гадство, оці всі обмани, аферизми, це все, розумієте, про що мова йде? Та розумієте, чого не розумієте. Але розуміють поки що це одиниці. Одиниці. І коли кожен перестане думати тільки про порятунок своєї, вибачте на слові, задниці, так? От тоді і буде хороший тотальний результат. Бо дуже багато людей просто думають за спасіння своєї п'ятої точки. Знаєте, а, типу, я врятувався і окей. А що буде там далі, то мене не цікавить, <laughs> знаєте. Угу. А це дуже неправильно так думати. Я не кажу, що порятунок себе там чи своїх рідних, близьких це неправильно. Це правильно. Але це не має бути тільки єдиним пріоритетом. Врятуй себе, врятуй рідних, близьких, врятуй ще по максимуму, кого ти можеш. Навіть тим, що доносити людям знання, як правильно треба жити в високих дійсності вібраціях, високих якихось думках, духовності. Цю інформацію треба поширювати. Я не знаю, до скількох людей я зможу достукатися. Зрештою, українську мову теж не всі розуміють. Мабуть, треба буде англійською вже балакати. Ну, нічого, трошки треба буде згадати мову, то можу і англійською балакати. Таке питання. Все-таки можна до більшої кількості людей донести цю інформацію.
От, якщо хтось має бажання, можете перекладати, так, мої прямі ефіри англійською мовою. Але завжди ті, хто шукають, ті знаходять світло істини. І хто хочуть знайти інформацію, також знайдуть. І хто стукає, тим відкриють. А хто слухає, то і почує. Розумієте, про що мова? Тому що я не один такий в цьому світі. І Богу дякувати, активація талантів, можливостей, таких обдарувань зараз де в багатьох кого ці можливості якби спали. І є люди, які доносять таку ж інформацію і на інших мовах, в різних куточках світу. Аби тільки і я, і вони були почутими. Оце важливо. Все решта менш важливо, тому що як ця інформація буде почутою, значить все буде добре. Що я можу, я прикладу максимум. Ви мене знаєте, я людина, яка живе по законах. По крайній мірі старається жити по законах дійсності, справедливості, чесності, правдивості. Коли там мені описують якусь дурню, там я кажу, Бог всім суддя, в чому я там винен чи не правий, я за своє буду відповідати. Кажу, ви за це не переживайте, ви за себе переживайте. Але стараюсь вас якби вчити цим речам, як мені йде інформація, як мені мої провідники передають для вас і для мене, я так і говорю. Деколи, може, говорю якісь такі речі дуже дивні і незрозумілі, але потім проходить час і вони стають дуже славно, явно зрозумілі. Тому давайте не будемо гаяти часу, а будемо дійсності кожну хвилину, секунду, годину, кожен день постійно, безперервно працювати над нашим духовним ростом та розвитком разом зі мною. І не разом зі мною працюємо. Це безперервний має бути процес. Я вірю в те, що можуть реалізуватись кращі сценарії майбутнього. Так, я налаштований оптимістично. Хочеться завжди вірити в краще. Навіть коли ситуація не дуже добра, все рівно. Віра творить чудеса. І я вірю в це, що і в даній ситуації ми можемо змінити сценарій майбутнього. Ми можемо відвести гірші сценарії. Сценарії тої страшної, тотально винищувальної Третьої світової війни, ті сценарії можна відвести.
Позитивним мисленням, думками, які б не були там втрати страшні, як би нам там те зло не погрожувало, якби воно не старалось нам там залякати, чи знищити, чи ще щось. Якщо ми сильні, якщо ми єдині, якщо ми в світлі і зі світлом, ми подолаємо всю ту нечисть і пройдемо всі ці випробування, якими складними вони би не були. Тому, любі друзі, всіх вас надзвичайно міцно обіймаю, ціную, люблю, поважаю і закликаю всіх рухатись і далі до перемоги шляхом духовного росту, розвитку, випромінюємо побільше енергії, світла, добра, любові, божественного позитиву і здолаємо всю цю нечисть і спільними зусиллями, дай Бог, нейтралізуємо гірші сценарії майбутнього. І хай буде.